Вітаю шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Shop та з вами Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. Ну що ж, довгоочікувана новинка для поціновувачів саме мінімалізму або ж бузбарів для ваших коротких сесій або довготривалих, якщо ви хочете там мінімальну кількість речей з собою возити, ну, вам це не дозволяє. Або ж взагалі пішим ходом йдете до свого місця ловлі. Вже є у нас готове рішення, це набори бузбарів від торгової марки Carp Pro Rondel. Вони є двох видів, це на два вудлища та на три. Також додатково ви можете добрати в магазинах або інтернет-магазині додаткові стійки, буз-бари, стакани або ж фіксатори для ґрунту. Ну що ж, поговоримо більш детально про дані девайси. Вони виготовлені з оксидованого алюмінію, який відрізняється від всіх інших стійок своєю надзвичайною легкістю, міцністю та таким стильним чорним дизайном, який 100% вразить вас на природі, коли ви їх поставите своєю красою. Що ж стосовно самих характеристик даних наборів. Якщо ми беремо набір, на прикладі, на два вудлища, самі бузбари у нас виглядають ось таким чином, вони мають розмір в складеному вигляді 18 см. Якщо ж ми його за допомогою, знизу є такий гвинтик, ми його відкручуємо, можемо подовжити, вона буде становити дана довжина 25 см. Тут уже все залежить від того, якими вудлищами ви ловите, які котушки використовуєте, тому можете регулювати дану ширину самих бузбарів. Так, що ж стосовно самої ніжки. Ніжка виготовлена так само з оксидованого алюмінію, але в неї є один такий вагомий плюс в залежності від інших стійок. Це магнітний фіксатор, який у нас є зверху. Тобто, чим він слугує, чим він корисний. Ви берете, вкручуєте дану ніжку, точніше з'єднуєте з самим бузбаром. І якщо там після риболовлі ви не хочете його відкручувати, у вас сигналізатори, та ви вже від'єднали швидкоз'ємом ваші свінгери або бади, ви просто взяли, від'єднали І поклали в сумку вже готові. Тобто не потрібно все відкручувати. Корисно, надійно, а саме головне – це економія вашого часу під час риболовлі. Що ж стосовно самого магнітного фіксатору. Ви можете не переживати за те, що він може у вас в якийсь час там прокрутитися під час клювання чи сильного пориву вітру. Він тримає надійно, тому без вагань все буде у вас під час риболовлі окей. Що ж стосовно самої ніжки. Ніжка має довжину 34 см, це в складеному вигляді. Якщо ми її можемо подовжити, вона буде становити 56 см. Все залежить від того, на якому рельєфі ви ловите і чи хочете ви вудлища, щоб у вас були припідняті, тобто кінчики більш догори, або можете їх опустити навіть в воду за допомогою даної функції. Тобто ви можете піднімати або передні, або задні стійки. Також в комплекті є у нас ось такий, в простонароді кажуть, стакан. Для чого він? В першу чергу це фіксатор для ваших вимосток. Тобто ви прийшли, в наборі вже тут є гвинтик, закрутили і потім вставляєте ваш бузбар всередину нього. Закрутили за допомогою гвинтику, який у нас вбудований збоку. І ми маємо ось такий вигляд уже бузбару, який буде готовий саме для використання на вимостках. Якщо ж ви ловите на ґрунті твердому, для цього є спеціальний стабілізатор, який використовується саме для ґрунті або глинистій місцевості, ну, все в залежності, де ви ловите. Маємо ось таку додаткову ніжку. Засовуємо нашу ніжку в саму середину фіксатору. Діаметр тут 16 мм, тому якщо там у вас інші стійки, можете підібрати додатково, але зверніть увагу саме на діаметр, щоб він у вас підходив. Закручуємо і ось таким чином ми його застромлюємо саме в ґрунт. Додатково, якщо ґрунт дуже міцний, ви можете обережно гумовим таким молотком забити його в самий ґрунт. Що ж стосовно самої якості виконання даних бузбарів. На власному досвіді скажу, що я їх ось нещодавно протестував, так скажемо, в риболовлі. В таких несприятливих умовах був сильний порив вітру, були і клюваки, риби 20+. Ну, ловив я з вимостки. Тому, друзі, нічого не прокрутилося, не загнулося, ніде там якихось проблем під час використання за 2 доби з даними бузбарами в мене не було.
Все чудово працювало, тому питань в мене до них не виникло. Надійність супер. Якщо брати, наприклад, по, скажімо так, естетиці, ну, виглядає просто нереально. Вам просто треба поїхати, поставити і побачити, як це. Реально круто. І навіть деякі люди підходили і питали, де ви такі собі купили буз-бари, ми хочемо теж. Я кажу, в флагмані вони вже є, заїжджайте, купляйте. Тому всім подобається. Що ж стосовно різьби на бузбарах. Вона є стандартна, тому ви з легкістю можете вкрутити будь-якого типу сигналізатори, взагалі це не буде проблемою. Вони стають ідеально, якщо навіть ви відчуваєте, що у вас є таке легке пошатування, внизу ви можете побачити контргайку, за допомогою якої ви можете додатково піджати ваш сигналізатор, бо не завжди виходить його рівно поставити, щоб він закріпився. Тому ось ця функція тут була додана і вона є дуже корисною. Так, і далі. У нас ще є такий чудо-набір на три вудлища. До речі, дані набори всі комплектуються ось таким чорним стильним чохлом. Пошити він дуже надійно, не бійтеся, що у вас щось десь розійдеться. Він має дві ось такі ручки для зручного транспортування і два замочки. Відкриваємо. І ось так він у нас виглядає саме всередині. Все знаходиться на своїх місцях, ніяка запчастина не заважає одна одному, не царапається, що саме головне, і надійно під час транспортування. Що ж стосовно набору на три вудлища. Поговоримо про буз-бар. Тепер буз-бар у нас має ще додатково положення для сигналізатору посередині. Для двох вудлищ його тут немає, тут вже є. Не обов'язково ви його можете використовувати там для трьох вудлищ. Ви можете, якщо там накрутити один сигналізатор, другий, тут можете не накручувати, а ззаді додатково поставити фіксатор для комля і спирати вудлище перед тим, як робите закид, там надягти оснастку, гачок, стік, все, що забажаєте. Що ж стосовно розмірів. Розміри тут вже у нас складають в складеному вигляді 34 см. Якщо ж ми його розбираємо, він уже у нас становить 56 см. Ось ми його роздвинули. Закрутили.
Як бачите, нічого не відбувається, нічого не прокручується. Чому? У нас є тут ось такий зріз, який надійно фіксує від прокручування саму стійку. Тому за це не потрібно вам турбуватися, що щось може під час риболовлі піти не так. Ну що ж, перейдемо до самої ніжки. Ніжка в нас має довжину в складеному вигляді 56 см. Якщо ж нам потрібно її подовжити, максимальна висота даної ніжки сягає 75 см. Даний набір, я б сказав би, буде більш практичний для використання, якщо ви ловите з землі або навіть де є трава, щоб ваші кінчики вудлищ припідняти над цією травою, це буде набагато зручніше. Також тут аналогічно ми маємо магнітний фіксатор. Ще раз вам продемонструю, що він не прокручується. Не прокручується він, тому що тут є ось такі зубчики, ви його вставляєте зуб в зуб, і це не дає змогу саме прокрутитись. В кінці самої стійки ми маємо ось таке додаткове різьблення, воно слугує для того, щоб ви з легкістю могли його вставити в ваш ґрунт або глину і навіть там, докрутити, якщо немає змоги прям ставити його так прямолінійно. Так, також в комплекті ми маємо два стакани та два стабілізатори, аналогічні набору на два вудлища. Друзі, що скажу з власного досвіду користування цими бузбарами. Дані набори, правда, дуже надійні. Вони симпатично виглядають. На кожній з деталей ми можемо побачити гравіювання Carp Pro Rondel, що придає ще більшої такої естетичної краси даному девайсу. Складні погодні умови, як показав мій досвід, для них це легко. Клювання трофейної риби 20+ вони навіть і не відчувають. Все залежить від того, аби ви надійно їх зафіксували на вашій вимостці або в ґрунті. Займають, саме головне, мало місця в автомобілі, або навіть якщо ж ви йдете там з мінімальною кількістю речей до місця ловлі, там вам пройтись потрібно 500-700, а то й навіть буває інколи 1000 метрів. Кинули їх в рюкзак, вони не займають дуже багато місця, або навіть взяли в руку, понесли, їхня вага там взагалі мізерна по відношенню з іншими. Користуватись особисто для мене ними було дуже приємно, та, що саме головне, я відчував, що вони мене не підведуть. Тому, друзі, кому сподобався даний огляд, не забуваємо ставити лайк, писати коментарі та підписуватись на наш канал Flagman Shop. З вами був Іван Калініченко. Всім па-па!